Проблеми Венери в раку, коли нема емоційної близькості, довіри, грошей, сімейних стосунків. Почнемо по порядку. Рачині Венері дуже важлива оця емоційна близькість, такий емоційно налаштований момент з партнером або з подружкою, з якоюсь людиною, близькою людиною, щоб вони могли понити, порозповідати якісь свої проблеми, трошечки поплакати, просто поділитися чимось. Тобто, щоб був оцей контакт, ментальна, ментальна связь, щоб вона могла розкривати свої емоції. Тому якщо ваш партнер Венера в раку, то намагайтеся замотивувати цю людину трошечки розкритися перед вами, тому що це витікає в другий пункт. Венері в раку дуже сильно важливо, щоб була довіра в стосунках. Вони в цілому доволі довго розкриваються, вони доволі довго не довіряють, і не завжди, до речі, можна дійти до повної довіри з їх боку, але їм дійсно це дуже важливо. Це дуже важливо і для емоційного їхнього стану, і в цілому для того, щоб стосунки були такі прям розквітали, і все було просто чудово і прекрасно. Тому дійсно важливо це не тільки в стосунках між там партнерами, а також це можуть бути ділові стосунки, або там дружба також. Якщо там у вас подружка Венера в раці, вона вам довгий час може не розповідати якісь свої деталі там свого особистого життя і так далі. Гроші. Венері в раці дуже важливо, щоб були гроші, але тут на неї ні в якому разі не можна тиснути. Тобто, якщо там у вас хлопець Венера в раку, він там не дуже сильно заробляє або якось не дуже йдуть гроші, ну не можна на нього тиснути і казати, де гроші. Тут, звичайно, треба трошечки, знаєте, як похитрить, змотивувати його якимись такими ласковими словами, але в цілому у Венері в раці завжди будуть гроші, це сто відсотків. Вона в цілому доволі важкувато від них відмовляється, вона любить їх накопичувати, і для неї це дуже важливо, щоб були гроші. Тому якщо там в стосунках або в цілому окремо у людини немає грошей, вона там, ну, на роботі недостатньо заробляє, їй буде некомфортно, для неї це буде проблема, і ця проблема, звичайно, може в щось перерости. І останнє – це сімейні стосунки. Тут, до речі, не обов'язково, щоб це були саме кровні сімейні стосунки, але в цілому непогано, якщо там в сім'ї хороші стосунки, там з батьками, з братами, сестрами і так далі. Їй дійсно це дуже важливо, і особливо, якщо партнер ставиться доволі позитивно до її сім'ї, до цієї Венери в раці, то, звичайно, це величезні плюсики, тому що їй, ну, їй дійсно дискомфортно, якщо щось не то в сім'ї, бо рачина енергія, вона дуже сімейна, вона там про сім'ю, про побут, про дім, і тому в домі, як в цілому обстановка в домі, має бути спокій, так само і зв'язки зі родиною, зі стосунки там з сім'єю, між сім'ями, між оцими всіми рідними зв'язками, вони також мають бути комфортними, не має бути взагалі ніяких конфліктів. І так само, якщо ця Венера відноситься до там друзів своїх як до рідної сім'ї, то так само мають бути хороші стосунки саме з цими друзями. А для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.